Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Добрий ранок, славні козаки! Вас сьогодні вітає поетичний марафон Товариства «Знання України». Ми щоранку звертаємося поетичними рядками до нашої вітчизни. А сьогодні я хочу і до вас звернутися поетичними рядками Олени Теліги, славної поетеси, славної українки, якій нещодавно відзначалося сто років. І її вірш називається «Сучасникам». Отже, звернення до вас. Не треба слів, хай буде тільки діло, його роби, спокійний, суворий, не плутай душу у горіння тіла, сховай свій біль, зломи раптовий порив, але для мене у святім союзі душа і тіло, щастя з гострим болем. Мій біль бринить, коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю без міри ніжність, а може в цьому є моя сміливість палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора, о краю мій, моїх ясних привітів не діставай від мене жодний ворог. Хлопці, будьте й ви твердими і суворими, не діставайте привітів ясних. Від вас хай жодний ворог не отримає.